Є в наявності ось такий автомобіль Honda Jazz 2009 року випуску. Машина пригнана з Франції, повністю розмитнена, є сертифікат відповідності, всі документи готові до постановки на облік. Машина має досить хорошу комплектацію, максимально, можна так сказати. Автоматична коробка переключання передач, шестиступка, 1.4 бензиновий двигун. Є в машині панорама, 4 склопідіймачі, R16 титанові диски. Салон в досить гарному стані. Є ззаді шторка, ось така панорамна. Є шторка зверху, вона закривається, ця панорама. Клімат-контроль, автоматична коробка переключання передач, мультикермо, є кнопки, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, також є центральний замок. 162 тисячі пробіг автомобіля. Машинка в досить гарному стані. Якщо вас цікавить, телефонуйте, звертайтесь. Можлива доставка в інше місто України. Також можливий продаж під розтермінування та оплата частинами. Всім вдалих покупок та гарних продажів. Машина є повністю обслужена, замінені всі розхідні матеріали. На даний момент ніяких вкладень не потребує. По периметру є також тонування вікон. Є також ззаді фаркоп. Якщо вас цікавить, телефонуйте, звертайтесь. Ось так ще ззаді регулюється сидіння, можна отак їх складати доверху. Якщо складається ця сідушка, то буде рівна площина. Досить низько складаються ці сидіння. І досить багато місця в салоні. Ось така машинка. Зараз ще заведу, послухайте двигун, як працює. Двигун працює досить гарно. Немає ніяких посторонніх шумів. Сходиться з півоборота. Ось такий двигунчик. Все працює гарненько. Все екологія на місці, сажові, каталізатори. Звертайтесь, кого цікавить така машинка.